Пінна насадка на мийку високого тиску PROFTER S нуль одинадцять White – це професійний пінник, робить якісну та густу піну, що дає змогу чудово впоратися із забрудненнями. Діапазон тиску від сімдесяти до двохсот вісімдесяти бар. Як домашні, так і професійні мийки працюють відмінно. Застосовуються для утворення якісної, густої, високощільної, активної піни в разі безконтактного миття авто та мототехніки, а також інших поверхонь, що прискорює процес миття та збільшує якість очищення забрудненої поверхні. Переваги пінника PROFTER S нуль одинадцять White: регульована форма розпилення вертикальна або горизонтальна, змінний кут розпилення від нуля до шістдесяти градусів, регульоване сопло виготовлено з надміцного латунного сердечника та нержавіючої сталі, що ефективно покращує герметизацію. Редуктор виготовлений із латуні. одна четверта швидкий роз'єм підходить для більшості пістолетів для мийки, додатковий роз'єм на двадцять два міліметри. Пінна таблетка для піни з нержавіючої сталі. Лінія шкали на піннику допоможе вам чітко визначити кількість миючого засобу, що залишилося. Міцний бак на тисячу мілілітрів. Регулююча ручка зверху дозволяє регулювати співвідношення води і миючого засобу, що дозволяє збільшувати або зменшувати товщину піни, що розпилюється.